Вітаємо. Інтеграція KeyCRM Neuron, налаштування систем. Перш за все, в системі KeyCRM має бути в комунікаціях встановлена та налаштована телефонія. По-друге, у вкладці «Номера користувачів» перечислені ті користувачі, які зможуть безпосередньо системою Neuron користуватися. Далі, додатково інші інтеграції. Потрібно перемикач поставити в положення «так» та перезавантажити сторінку. Останнє налаштування в системі KeyCRM. У нас має бути обов'язково API key, ключ API. Якщо немає, то створюємо його. Якщо вже створений, копіюємо і відправляємось до системи Neuron. Налаштування, редагувати і в поле вводимо наш API key. Поле ID менеджера вводимо ID користувача в системі KeyCRM. Відправляємось до користувачів, знаходимо себе і дивимось 93 номер. 93. Берегти. Для інших співробітників достатньо ввести тільки ID менеджера.
Інтеграція діє по двох сутностях: це воронки та замовлення. Переходимо в воронки, відкриваємо. І відкривається у нас вкладка зі списком наших скриптів. Налаштування систем завершено.